З Євангелія від Луки. Того часу Ісус спустився в Капернаум, місто галілейське, і навчав їх по суботах. І дивувалися з Його вчення, тому що слово Його було з владою. А в синагозі був чоловік, який мав нечистого духа. І він закричав гучним голосом: «Облиш, що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Чи ти прийшов вигубити нас? Знаю, хто ти є, Святий Божий». Та Ісус скартав його, кажучи: «Замовкни і вийди з нього». І демон, кинувши його на саму середину, вийшов з нього, зовсім не заподіявши йому шкоди. І всіх охопив жах. І вони говорили один одному, кажучи: «Що це за слово, яке з владою і силою наказує нечистим духам, і вони виходять?» І розходилася чутка про нього по всіх місцях околиці.